Інвестиції в Гостомель за 26 тисяч доларів та 9% річних проти Балі. Вчора подруга поділилася новиною. Вона купила для мами квартиру в Гостомелі на першому поверсі. Це змусило мене задуматися, чому я раніше не звернула увагу на цей напрям. Я вирішила підрахувати, наскільки вигідною може бути така покупка. Якщо придбати квартиру без ремонту за 26 тисяч доларів, зробити ремонт від забудовника за 8 тисяч, тепла підлога, ванна, душова кабіна, плитка, а також докупити меблі та техніку за 1000 доларів, загальна вартість складе 35 тисяч доларів. Таку квартиру вже можна здавати за 250 доларів на місяць, що дає 8,8% річних від оренди. Але головне – зростання вартості нерухомості. Через рік аналогічні квартири можуть коштувати на 10 тисяч доларів дорожче, тобто 44 тисячі доларів. Таким чином, загальна прибутковість інвестицій може досягати 38% за рік. До речі, якщо розглядати квартиру для перепродажу, я завжди раджу купувати техніку та меблі БУ. Вони можуть виглядати цілком пристойно, але значно знижують початкові витрати, що підвищує прибутковість. Там ви не маєте гарантій, не маєте страхування ризиків, а сам об'єкт нерухомості далеко, без можливості контролю. Водночас в Україні ринок нерухомості відновлюється, є попит на оренду, а держава забезпечує страховий захист для інвесторів. Що вигідніше – вкладати гроші в реальний контрольований актив чи в віддалену нерухомість із сумнівними гарантіями?